Привіт, друзі! Попереднє відео про пасивне охолодження в ноутбуках набрало багато вподобайок і ще більше коментарів. Більшість глядачів погодились з моєю думкою, за що я їм дуже вдячний. Проте, звичайно, знайшлись й такі, що почали виправдовувати виробників таких ноутбуків. Аргументують вони свою позицію тим, що такого шматка металу достатньо для охолодження. Ну і взагалі, температура в районі 85 градусів для таких процесорів – це є норма. Страшно казати, але були навіть згадки і про 100 градусів Цельсія. Уявіть, наскільки це зручно. У вас охолола кава, поставили чашку на ноутбук, і ваш улюблений напій знову гарячий. І це зробив звичайний цилерончик. Добре, кожен має право на свою думку, і я вдячний і за такі коментарі, проте вирішив провести тестування і на практиці вияснити, чи дійсно справляється така пасивка з охолодженням. Бо, можливо, я помиляюсь і наговорюю на бідних виробників техніки. Отже, сьогодні наш піддослідний HP, теж з пасивним охолодженням, це щоб інженерам Dell не було так обідно за попереднє відео. Маємо на борту знову Celeron з базовою частотою 2,16 ГГц та майже 2,6 максимальною. Коротше, два ядра, два потоки і шмат металу товщиною в пів міліметра, який має справлятись з виділенням тепла того бідолахи. Все вам показав, розказав, тому довго не будемо тягнути, збираємо та тестуємо. Отже, починаємо тест. Температура у нас зараз 59 градусів, була 60, тут видно. Нажимаємо старт і дивимось, яка зараз максимальна буде частота. Так, ось тут на цій вкладці буде дуже добре видно. Процесор на 100%. Частота у нас зараз 2583 МГц. Це його максимальна частота. Ну і пішло зразу вгору 74 градуси. Я ставлю на паузу, ну і кілька хвилин потестую. Подивимось на результат. Чи буде частота мінятись, чи не буде. 40 хвилин триває тест. І тут чітко видно, що при температурі образно 83 градуси і більше, ну навіть і при 82, починає процесор занижувати частоту. Ось тут на графіку ось маємо багато-багато, багато ось таких спадів по частоті. Тут через буквально 5 хвилин, не знаю чому, але теж занизило частоту. Ну і бачите, майже до 2 та до 2 тисяч МГц воно занижує частоту, ну відповідно занижує частоту, і після того температура вже впаде, процесор трішки остиває і тоді вже може знову вийти на базову частоту. Хоча по результатах тесту видно, як процесор занижує частоту, не факт, що з активним охолодженням буде набагато кращий результат. Так собі я подумав і вирішив доробити систему. Спочатку почав шукати щось схоже серед повноцінних радіаторів з мідними трубками, але знайшов лише точно такий кусок металу, навіть підписано HP 250 G3. За кадром приміряв, вигинав трубки, пробував підігнати кріплення, проте, оцінивши масштаб роботи, який придеться зробити, щоб впихнути інший радіатор, я забив і вирішив просто додати тимчасово вентилятор, не міняючи конструкцію системи охолодження. Серед кулерів знайшов два цікаві екземпляри від нетбуків. Хто пам'ятає, то були такі 10-11 дюймові міні-ноути, які вже зараз майже вимерли як динозаври. Проте навіть там ставили активне охолодження. Мій же вибір впав на вентилятор від Asus K52D. Бачите, стоїть там, де має бути DVD-привід. Так і будемо тестувати. А все через те, що у верхній частині корпуса є отвір, через який вентилятор зможе забирати повітря і направляти майже прямо на проц. Звичайно, клавіатуру поки не будемо встановлювати. Нагадую, сьогодні я лінивий, тому переробляти, сверліти чи тим більше паяти ми не будемо. Вентилятор підключений до лабораторного блока живлення, де виставлено 5 вольт. Все просто і для тесту чудово підходить. Далі передаю слово безпосередньо спеціалісту. Так, аналогічно запускаємо тест, маємо температуру 60 градусів зараз. Переходимо сюди на вкладку, де буде видно гарно. Так, ну і так, 61 градус. І включаємо наш вентилятор. Все, вентилятор запустився. Можна нажимати старт. Тест пішов. Минуло 40 хвилин і маємо ось такі результати нашого тесту. Чесно вам скажу, я прямо здивований, тому що я очікував, що оці спади десь не десь будуть, а їх, як бачите, взагалі немає. Тобто процесор в ось такому режимі взагалі частоту не занижував. Взагалі. І температура 54 градуси. Отже, друзі, які висновки можна зробити? Та ніфіга та бляшка металічна не варта без циркуляції повітря. Що і треба було доказати. Не треба мідних трубок і дорогущих металів для охолодження таких проців.
Просто додайте вентилятор з контролером, де будуть оберти регулюватись залежно від температури. Ну що, досі переконані, що інженери все прорахували і для таких процесорів достатньо бляшки від банки пива? Моя думка не змінилась. Пасивне охолодження, тим більше в такому вигляді, це зло, як і встановлення таких бюджетних процесорів з прорахунком для швидшого застарівання техніки та подальшим викачуванням коштів звичайних юзерів. А яка ваша думка? І чи змінилась вона? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться, бо саме ви є тим вентилятором, тою рушійною силою, яка допомагає швидше розвиватись та просуватись каналу. Дякую всім за перегляд, зустрінемось в наступних відео.